Де я? Хто я? Як я сюди поп...
О, привіт!
О, Андрій!
Я Андрій Т В. І сьогодні я розкажу вам про нашу ничку. Ми зараз в ній знаходимося. Тут є один такий ін- інтересний банячок.
А ще й тут Василь.
Ну і тут Василь є, він мій напівоператор, напівпомощник. І я його помощник. Він тут. Прокоментуйте щось, Василь.
Оцю ничку ми робили, напевно, три години вчора. Е, ми тут складали дошки, носили дошки, потім шукали якісь речі, які потрібні для цієї нички. І зараз ми вам покажемо, що тут буде.
І тут а, зараз Василь потримає.
Давайте камеру.
От цей баняк буде підірваний петардами, в нього в ньому будуть стріляти петарди. Якщо це відео набере до зими тридцять лайків,
двадцять п'ять. Ну, добре, тридцять.
то він буде підірвати один лайк равно одній петарді. От такий банячок. Зараз Василь вам покаже, що там знаходиться. Там, походу, бетонна стіна. Ми не знаємо. Ми знімаємо не на виднячу камеру. Там, напевно, теж ми не знаємо. Коротше.
Купа павутини, якась мусорка.
Ну, коротше, ми тут застрягли надовго. Зараз Василь поставив на паузу, ми підемо погуляємо, як обіцяли. О!
А тут, поки ми вибиралися, я згадав, що ми нічого не обіцяли.
<laughs> Та, ми нічого не обіцяли, але пообіцяли тільки що, так що чекайте.
<laughs>
Зараз. І ми йдемо гуляти ззаді школи. <laughs> Зараз ми підемо, а тут а, трохи довга дорога.
Ну,
Ну як довга, пару кроків. Я зазвичай дуже скоро до неї доходжу, тому що я не ходжу, а бігаю.
ну, вже досить темно.
І в мене щось з очима сталося, що я тепер, коли кліпаю, бачу св... першу букву свого імені, точніше А. І в ралі я не брешу.
Вже реально досить темно. Ну, на небі не так, а тут о.
А тут вже темно, ми зараз йдемо, Василь знімає все навкруги. Якщо вам цікаво, це місто Дубляни.
Та нас тільки з Дубля не дивиться, нас ніхто не знає там з Києва.
Ну, може, знаю, бо людей, ютуберів знають.
Які ми ютубери, ми, блін, якісь ті.
Ми якісь, коротше, початківці. Якщо це відео не знаємо, скільки набере лайків.
Ех. Якщо надалі бу... Якщо вам сподобається такі відео, то м, може канал.
Ну, чуть краще ми ще... Е, тут Василя.
Технічна перерва. <laughs> Е, якщо вам, якщо вам сподобається такі відео, типу, що на двох, то ми, то ми перейменуємо канал, типу, щось два друга, щось таке.
<laughs> Тут, коротше, ми йдемо. І ми ще... Ну, і якщо ми е, дуже краще трохи будемо домонтуємося до того, що домонтувати відео.
Ну, навчимося монтувати.
Ми технічну перерву зробили, бо тут студенти бухі йшли.
Говори голосніше, бо нічого не чути.
Бо ми тут йшли, коротше, зараз бачите, отам школа знаходиться.
Ну, погано видно, але видно.
Ну так, зараз ближче підійдемо, покажи яму, яку тут зробили завдяки нам.
Ну, не завдяки нам, але тут, коротше, тут трубу прорвало.
Завдяки нашій трубі. Так, не показуй землю, показуй себе.
В нас всі дубляни е, ці в трубах прорваних. Ми отаково ходимо всі в шоці і не знаємо, що робити.
Так, зараз.
Добре?
Ну да, зараз так. Зараз тут поки посвіти. О, мені комар на руку сів. Геть комар. Коротше, ми перебігаємо.
По переході не бійтеся.
Ей, куди ти знімаєш? Показуй мене. Ми так. Зараз ми, бачите, краще вже видно школу. Так, ой, в мене. Так. Ми зараз, знаєте, куди підемо? Ззаді школи. А ззаді школи.
А як, скільки, як ми швидко це зробимо? І...
Дай.
Один. Телепортувались. Тепер біжимо далі.
Ми тут зараз.
І... Два.
Ми тут йдемо.
І...
Коротше, ми вже ззаді школи. Ми запехались. Ми трохи є бігти.
Трохи телепортувались.
Так. <laughs> Зараз ми підемо на турнічок, драбинку. Василь, де я буду знімати? Хоч в мене криві руки, але де я буду?
Я. Я оператор. Ні-ні.
Дай, пусти. Зараз ми побіжимо.
Тільки не впусти телефон, будь ласка.
За це не бійся, в мене руки не... поки що для телефонів не жопи. Так, ми щось. Зараз, о, наш турнічок.
Ми поставимо на паузу.
Зараз я перелізу по мокрому турніку, бо в нас був дощ. Василь це зніме.
Yo, bitch, get out the way. Get out the way, bitch.
Слізь. Ви може бачити, як в мене руки злізають. Але я переліз. Алелуя.
Ми зараз заліземо на гору.
Ми заліземо на гору, а тоді продовжимо відео.
І тоді...
Я тут, але тепер Василь вимазав чогось ту трубу, я не можу залізти, так що я буду іншим способом лізти.
Тут дуже вже темно. Ну, не як не дуже, не дуже, але досить таки вже стемніло. На небі, на небі нормально. О, там такі хмари гарні.
На небі не дуже. Якби небо було чисте, ми би зараз без фонарика знімали, може б.
От ви ем, вірите, що оце я знімаю траву? Ні?
Зараз я тут, показуй мене. О, ми тут. Там зараз.
Одну секундочку, потримай телефон. Я, я розвернуся.
Зараз тут Василь сидить. Він хоче розвернутися. Там зараз хтось в футбол грає.
Йоу.
Вам точно не видно, бо вони нам видно, того що вони кричать. Зараз точно не знаю, що вам було видно Василя. Зараз тако Василь тут сидить.
Давай.
Прокоментуйте, Василь, наше відео.
Це відео було коло- коротке, це було друге відео. Ну, більш-менш нормальне, з нормальною камерою. Я стараюся говорити голосно, тому що м- динамік е, на телефонах, ви самі знаєте, яке в нас камери нема.
Зараз я передаю Василю телефон. Тільки що він чуть не впав, але таке собі. Зараз головне мені не дивитися фонарик. Знаєте чого? Тому що в мене очі сльозяться. Ви подумаєте, що я плачу.
Ай.
Ну це не так. На інший раз ми будемо фоткатися. На інший раз ми будемо знімати відео з дівчатами.
Що?
Е, та, відео з дівчатами. Ну, не нашими дівчатами, а по дорозі будемо питатися інтерв'ю. Що ви забажаєте для нашого каналу.
Ну,
Ми початківці скажемо, бла-бла-бла, побачите.
у нас навіть апаратури нормальної нема.
Ну та, але будемо пхати телефон в рота. <laughs> Ну та, коротше, пос...
Та ні, це дебілізм. Ми, може, створимо.
знайдемо знайомих дівчат, вони прокоментують.
Може, створимо якусь групу В К.
І так створимо. В цьому відео, під цьому відео буде описання мого каналу В К, Василя каналу В К і його канал в Ютубі.
Ти що? Може, м- сторінки В К, сторінки.
Сторінки В К.
Е- та, обох.
І сторінка в Ютубі. Ну, обох, так. І тут хтось ззаді стоїть з песком. Не знаю, чи вам видно.
Тут взагалі нічого не видно, тут дуже темно.
Ну, там темно.
Зато отаково дивитися цікавіше. Таково гарніше все таке темне ніби. Так.
І оце задній вхід школи, тут постійно, як у нас, лінійки. Ой, в мене вже фіолетові зрачки.
М.
Хоч в мене постійно було чорне.
Цікаво, буде видно червоними це.
Коротше, групу ВКонтакті я лишаю в себе на сторінці.
Або можна в описі лишити.
Ссылку. Або лишаємо в описі групу ВКонтакті.
Коротше,
О, зніми песика.
не видно.
Не видно, е, сорян.
Всі ссылки е, на.
На наші відоси і В К, типу групу В К будуть в описанні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім покеда. І від Василя теж. І зараз я знімлю Василя. Він щось вам хоче передати.
Ем, в нас Андрійко дещо забув. Е, ви, м- я хочу вам нагадати на рахунок тої каструлі. І е, завтра ми знімемо іще один ролик. Коли цей ролик набере хоча б п'ять лайків, <laughs> е, ми його викладемо. І тепер всім па-па від мене, від Андрія. Ха!